Добрий день, це передача «Активна громада». Сьогодні ми розмовляємо із заступницею міського голови Наталією Кінаш. Наталія Олександрівна у громаді курує питання медицини. Наталія Олександрівна, доброго дня. Отже, найперше питання. З першого жовтня дві тисячі третього року жінки з медичною та фармацевтичною освітами будуть зобов'язані стати на військовий облік. Що слід знати представницям медичного фаху і чи вже у громаді розпочався цей процес, Надія?
Чесно кажучи, жінки медичного фаху зобов'язані були стати на військовий облік уже дуже давно, з моменту закінчення ще медичного коледжу чи медичного інституту. Ця норма діяла в нас у державі ще за часів Радянського Союзу, і вона не була відмінена. І я, як фахівець-лікар, коли я закінчила інститут у дев'яносто шостому році, працевлаштовувалася у нас у медичні заклади, і я ставала на облік і там перебувала на цьому обліку, так що нічого нового для людей з медичною освітою, для жінок з медичною освітою воно не є. У нас у всіх медичних закладах наші працівники перебувають на військовому обліку. Ось, і так що цей процес, скажімо так, він і не припинявся, власне, для людей нашого, для жінок нашого фаху.
Однією з основних потреб калуської медицини є новий томограф для Калуської Ц Р Л, адже попередній вийшов з ладу. Чи можна найближчим часом очікувати на новий томограф, бо вже на сесії прозвучала інформація, що наче він буде. І, і власне, чи очікуєте найближчим часом ще якісь оновлення серед обладнання для калуської медицини?
Так, на сьогоднішній день це є основна проблема, тому що ще в минулому році ми озвучували цю, це питання, бо діючий тодішній комп'ютерний томограф вже працював в установі по тринадцять років, і кожна медична апаратура вже вичерпала свій ресурс, і ремонтувати його було дуже дорого, близько шести-восьми мільйонів, і гарантії нам не давали ніякої на роботу цього томографа, цілком давали гарантію тільки на ті запчастини, які б поміняли. І тому це виникло таке питання. Ми розглядали можливість придбання даного томографа в кредит. Ось, але завдяки ініціативі нашого міського голови Андрія Михайловича Найди, який звернувся до народного депутата Едуарда Прощука, практично за сприяння якого десь в міністерстві нас почули, і наш заклад, як кластерний заклад, який обслуговує двісті сімдесят п'ять тисяч населення, попав в програму централізованого постачання медичного обладнання, і вже є погодження офіційне, що ми отримуємо комп'ютер General Electric сто двадцять восьмий різовий, тобто такий, який у нас по рівню сканування був і попередній апарат. Ми отримаємо нашу центральну районну лікарню. На сьогоднішній момент вже ведуться активні е, дії щодо облаштування приміщення.
Для встановлення нового комп'ютерного томографу він буде встановлений на тому ж місці, де і працював попередній. Проводиться, ми провели оцінку в закладі даного апарату. Можливо, будемо виставляти через фонд комунального майна його на продаж, можливо, хтось зацікавиться даною апаратурою, можливо, собі придбає. Ось, а на тому місці буде проведений монтаж нового комп'ютерного томографа. Вчора була селекторна нарада з Міністерством охорони здоров'я щотижнева, на якій було озвучено, що у нас вже десь орієнтовні терміни завершення будівельних робіт для під монтаж нового апарату десь орієнтовно десятого листопада. І ми зможемо приступати до монтажу обладнання, коли, якщо воно вже приїде на той час до нас у лікарню.
Іншого обладнання поки що не очікуєте?
Іншого обладнання поки що не очікуємо.
Чого?
Взагалі вдалося нам по установах дещо оновити наше обладнання, зокрема в центральній районній лікарні з коштами ен ес зе у було докомплектовано наш контактний літотріптер. Ну, скажімо так, хто хворіє сечокам'яною хворобою, він собі уявляє і знає, яка ця хвороба має високу больову, фактично больову чутливість. Дуже болючий процес. В чоловіків це прирівнює десь орієнтовно до пологів у жінки по больовому навантаженні на організм. І тому цей новий метод ми в минулому році придбали кошти місцевого бюджету контактний літотріптер. В цьому році ми доукомплектували, щоб розширити спектр послуг, власне, по цій патології, розширити об'єм операцій. Також були придбані і монітори спостереження, і новий дихальний апарат у пологовий будинок. Було придбано Е К Г нові для кардіологічного відділення. Було також придбано у нас і ультразвуковий новий апарат для У З Д для Калуської міської лікарні, тому що там теж давно не оновлювалася апаратура, а заклад звертається досить багато наших мешканців за амбулаторною допомогою. Ну і, звичайно, пройшло оновлення апаратури і в Калуському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Електронна система охорони здоров'я була однією з основних таких опцій, коли запускали реформу закладів медицини. Як у нас у громаді із запровадженням цієї опції? Чи є вже електронна така система?
Ця електронна система охорони здоров'я, вона фактично сама, це електронний компонент eHealth, воно в громаді запроваджений, по закладах воно вже Працює, тому що якби заклади не вносили звернення пацієнтів і випадки лікування, вони би не отримували кошти від ен ес зе у. Тому що тепер ми знаємо, що кошти йдуть за пацієнтом чітко і по факту звернення пацієнта, його реєстрація в електронній системі, Національна служба здоров'я України відслідковує кількість звернень і тоді вже по факту оплачує тому чи іншому закладу певну суму коштів за надані послуги. Якщо йти щодо електронної системи реєстрації на прийом до лікарів, то що цікавить наших пацієнтів, тут у нас трошки картина складна.
Власне.
Тому що первинний центр медико-санітарної допомоги, який фактично впроваджував цю систему, починав з нею працювати, стикнувся безпосередньо з тією проблемою, що часто люди по телефону чітко не могли назвати правильно діагноз і вказати фахівця, до якого потрібно записати їх на прийом. І коли реально люди приходили на прийом, ну, наприклад, ревматолог, травматолог, діагнози є такі, скажімо, які важко читаються, людина не може чітко по амбулаторній карті сказати, відповісти на питання. І, власне, центр стикнувся з цією проблемою, що люди зверталися, записувалися, у порядка п'ятдесят шість відсотків вони не приходили навіть і не з'являлися на прийом, тобто вікно було, лікар очікував візиту, візит не відбувався з вини пацієнта, ну а це все час і це всі кошти. І, власне, тоді було прийнято рішення, щоб фахівець, той, що сидить в реєстратурі, який чітко розуміє, з яким кодом, з яким діагнозом, до якого фахівця треба скерувати людину, ну, записував вже на прийом тоді після власного візиту. Так, це незручно, це є проблема. Можливо, з часом десь освітня робота серед наших пацієнтів, ну, покращиться і знову буде спроба перейти на електронний запис.
Це, власне, <laughs> відповіли, напевно, на запитання нашої користувачки Анастасії Падусяк, бо вона, власне, наголошувала на тому, що у Калуському центрі первинної медико-санітарної допомоги відсутня можливість онлайн-запису до вузькопрофільних спеціалістів. Це, мабуть, якраз пов'язано було, проблема, з якою зіткнулася ця користувачка, мабуть, пов'язана була з цією проблемою. Ще у нас є запитання від користувачів соціальних мереж. Пані Наталя Шимків запитує у вас, чому в Калуші для проведення обстеження жінок за направленням немає мамографа.
Так, це є проблема. Ми розуміємо, що це проблема, що ця апаратура дуже необхідна для нашої громади, тому що щодо раку візуальних форм, рак молочної залози, на жаль, в нашій громаді перебуває на першому місці.
І один з методів обстеження, який рекомендують проходити жінкам після сорока років, раз у два роки обов'язково профілактично, це є мамографія. Три роки тому в бюджет фінансової підтримки одного з закладів були закладені певні кошти на придбання даного апарату, але тоді там було закладено момент співфінансування. Десь один з закладів, який, скажімо так, навіть не заклад, та установа, яка обіцяла нам провести співфінансування, відмовилася від своїх зобов'язань, і нам не вистачило було коштів тоді на придбання. Ну, три роки тому цей апарат коштував порядка п'ятнадцять мільйонів гривень. Це є дороговартісна апаратура, ну, медична апаратура, вся гідна, достойна, якісна, вона, на жаль, вона вся дороговартісна.
Дорога.
Так, і тоді коштів у бюджеті для самостійного придбання цього апарату не було. Ми розуміємо, що це проблема, ми будемо її розглядати, ми будемо намагатися акумулювати кошти на придбання цієї апаратури. Ну, ми це знаємо. Ну, це не вихід з ситуації, звичайно. Ну, хочу зазначити, що в нас в області є п'ять закладів, які мають законтрактовані на пакет мамографії, які мешканці наші, нашої громади можуть звернутися за електронним направленням для проходження безкоштовного цього обстеження. Це є Прикарпатський онкологічний центр, практично там, де є фахові і мамологи, які працюють, власне, із раками, з передраками молочної залози. Це і Центральна клінічна міська лікарня, це також є заклад поліклініка, їхній міський центр первинної медико-санітарної допомоги, діагностичної допомоги. Ось цей апарат також має і Коломийська центральна районна лікарня, один з районів. Ну, на нашій, на території нашої громади цю нішу зайняли приватники в цьому році. І ви знаєте, що є приватний медичний центр на вулиці Двонарській, який надає цю послугу мамографію. Я для себе дізнавалася вартість послуги, ну, порядка з обстеженням, з описом рентгенолога, порядка коштує вісімсот гривень. Так, це фактично не вихід з ситуації, ну, але, але якась альтернатива, принаймні.
Якщо вже перейшли ми до запитань користувачів соціальних мереж, то в нас є запитання від користувача під ніком Великий Гонзо. Пані Наталю, які повноваження має В Л К в Калуській Ц Р Л? Вона може визначити придатність бійця до проходження військової служби, запитує користувач. Чи вже проводилися такі засідання? По-друге, чи проводилися в Калуській Ц Р Л виїзні засідання МСЕК для бійців по спрощеній процедурі? І по-третє, лікарі В Л К з Т Ц К Які разом з колишнім воєнкомом давали довідки про непридатність ухилянтам, якось вказані, відсторонені, це стверджує користувач і запитує, і <laughs> навіть хоче, щоб ви назвали їхні прізвища. Ну, таке запитання теж є.
Ну, давайте тоді по порядку. У нас при центральній районній лікарні створена військово-лікарська комісія, госпітальна військова лікарська комісія, яка освічує, має всі повноваження щодо освідчення бійців, які перебувають у нас на, на лікуванні, в тому числі і прийняття рішення щодо списання, щодо комісації. Однак рішення цієї військово-лікарської комісії є не остаточним, і в таких критичних випадках, коли йде власне питання, так як це говорять часто в народі, про списання, обов'язково має бути переглянуте і затвердження військово-лікарською комісією регіонального рівня. Ось це є такий порядок, і тому цей. Щодо огляду, спрощеного огляду МСЕКу. Ну, тут реабілітація, лікування військових, вона практично нічим не відрізняється від реабілітації, від лікування і реабілітації цивільних громадян. І, як правило, рішення МСЕК остаточно про заключний функціональний стан організму, ось, як правило, приймається орієнтовно через дев'яносто днів лікування. Зазвичай до цього часу бійці, які в нас знаходяться на лікуванні, вони з госпіталю вже є виписані стаціонарного, вони виписуються на амбулаторне лікування або скеровуються у госпіталя ближче по місцю проживання, тому що ми приймаємо бійців з усієї України. Ось і е, таких випадків, що безпосередньо проводилося МСЕК по, по спрощеній процедурі безпосередньо у нас у госпіталі, немає. От, хоча такий механізм існує, і в разі, якщо є боєць, який за своїм функціональним станом після дев'яноста днів вже не може самостійно пересуватися, тобто самостійно пройти медико-соціальну експертизу, ось, то звичайно, що такий механізм існує, і В Л К може запрошувати МСЕК, подавати документи, і МСЕК буде, виїжджає у заклад охорони здоров'я проводити освідчення. І це болюче питання до нас. <clears throat> На жаль, протягом останнього року ми мали неприємні ситуації у наших закладах охорони здоров'я, де були задіяні лікарі. Фактично на сьогоднішній день, яким було десь пред'явлено звинувачення, фактично по цьому один з лікарів, який працював і на момент <clears throat> була йому підозра оголошена, він звільнений з посади, він не працює вже на роботі. Другий скандал, який був пов'язаний з наданням психіатричної допомоги і так далі, це вже Організатором цієї групи була колишня працівниця, яка вже вийшла на пенсію і не працювала в даному закладі. Так що на момент здійснення злочину вона вже не була працівником наших закладів. От, ну і останній момент, який е, прописала газета «Вікна», ось там був е, задіяний керівник закладу, тобто як задіяний, він був викликаний Службою безпеки, був викликаний в позаробочий час на робоче місце, тому що службою проводилася виїмка медичної карти стаціонарного хворого, який два місяці тому лікувався в закладі з приводу гострої пневмонії. Ось ні керівник цього закладу, який був зазначений на світлинах, ні лікуючий лікар, вони не є членами В Л К. Далі йде слідство, там якісь моменти, щоб там мені невідомі, наскільки там чи оголошена їм підозра, я такою ситуацією не володію. Ну, далі вже час покаже.
Наталія Олександрівна, яка ситуація зараз із поширенням коронавірусу у громаді? Взагалі, чи активно зараз громадяни роблять щеплення, і чи є вакцини, і чи є насамперед зростання кількості хворих, бо між, люди між собою говорять, що наче знову йде той коронавірус.
Так, він знову йде, йде, ну, похолодання традиційно, будь-які активізуються будь-які віруси. Звичайно, активізувався коронавірус і в нашій громаді, ми фіксуємо звернення. Правда, вже <clears throat> люди, які перехворіли легше коронавірусом, вони вже і правильно і не звертаються до лікарів, і не проходять вже так масове тестування. Колись, як оце вже йшли вимоги, але випадки ми зараз фіксуємо в нашій громаді, ми фіксуємо. Важких випадків, на щастя, ми не маємо, ми не маємо. В реанімації у нас немає нікого з пацієнтів з коронавірусу. Я декілька осіб перебувають на лікуванні в інфекційному відділенні Калуської міської лікарні з ускладненнями коронавірусу. Але поки що такого якогось, скажімо, такого росту захворювань середньої важкої форми, як ми мали попередні роки, ми, на щастя, не спостерігаємо.
Немає.
Але і вакцина наявна у нас у наших цих закладах первинної медико-санітарної допомоги, так що всі бажаючі можуть проходити вакцинацію. Ось, і хочу зазначити, що легший перебіг захворювання на коронавірус зовсім не означає, що ми повинні забути про ті методи профілактики і методи кашльового етикету, які ми всі ретельно вивчили за останні <laughs> три роки. І тому питання користування маскою в разі поганого самопочуття в громадських місцях і питання обробки рук і так далі, воно залишається актуальним, і при нагоді прошу всіх дотримуватися цих простих правил.
Наприкінці літа у нас було теж цілком конкретне звернення до Фейсбук-сторінки Калуської міської ради. Пані наголошувала на тому, що дитину не хочуть брати до школи чи ліцею, якщо у неї відсутнє щеплення від коронавірусу. Це справді може бути підставою, чи просто розтлумачте нам, будь ласка.
Ні, ну, на даний момент не, в законодавстві чітко не прописано, що відмова від щеплення від коронавірусу, особливо дитини, є підставою, щоб не приймати її в навчальний заклад.
Ну і насамкінець, як у громаді готують заклади медицини до війни? Чи будемо ми більш-менш у безпеці, у теплі, якщо говорити про заклади медицини?
Ну, щодо закладів медицини, два великі заклади у нас обладнані укриттями. Це є Калуська центральна районна лікарня і підвальне приміщення Калуської міської лікарні. Дані заклади обладнані генераторами. Нам вдалося придбати і отримати благодійно для центральної районної лікарні. Ми вже маємо три генератори на кожне приміщення. Вони пройшли підготовку, апробацію, випробування на, на вихідних днях місяць тому, тобто у нас було перепідключення. Так що в разі якихось непередбачуваних ситуацій практично лікарня готова працювати в сталому режимі. Калуська міська лікарня також має потужний генератор, який забезпечує необхідне електропостачання для її потреб. Ми всі читали в пресі, ви знаєте також, що був придбаний Калуським міським центром первинної медико-санітарної допомоги генератор і на поліклінічний заклад, і на дитячу поліклініку для того, щоб забезпечити безперебійну роботу, тому що тривале відключення світла, воно впливає і на якість надання послуг раз, і по-друге, якщо лікар може вдень працювати, він не може дані послуги заносити в електронну систему, відповідно йдуть затримки з оплатою, і це впливає на фінансову сторону діяльності закладів. Тому і поліклінічні заклади були придбані генератори. Без генератора на сьогодні в нас залишається Калуська стоматполіклініка. Ось ми вивчали в минулому році питання, так як цей заклад працює на відрядно-преміальній формі оплати праці, і вартість роботи генератора тоді треба буде вкладати у вартість послуги, і тоді послуга у стоматполіклініці стає неконкурентно здатною. І у минулому році вони прийняли таке рішення, що в локдаун вони були, переходили на, ну, брали відпустки за свій рахунок і переходили на чергування перших лікарів, ну, обмеженої кількості лікарів для забезпечення переважно ургентної допомоги. Ну, сподіваємося, що в цьому році Можливо, ми уникнемо таких масових відключень світла.
Наталію Олександрівно, є ще доволі таке актуальне питання щодо реімбурсації вартості тест-смужок для визначення рівня глюкози у крові.
Так, це питання дуже болюче в нашій громаді. Ми отримали декілька скарг з цього приводу, тому що Міністерством охорони здоров'я було зазначено, видано двадцять другого вересня цього року наказ тисяча шістсот сімдесят один про те, що більше тридцяти видів тест-смужок різних виробників внесені до програми реімбурсації. Тобто, що таке програма реімбурсації? Пацієнту виписують електронний рецепт ендокринолог, і він з цим рецептом звертається в поліклініку, ой, перепрошую, в аптеку. Ось і тоді, в залежності від виду смужок, деякі смужки якогось виду йому видаються безкоштовно, а якщо це смужки більш е, дорогого виробника, там треба буде е, певну суму доплатити. От, але цей наказ вступає в дію з восьмого жовтня. У нас був вебінар проведений на минулому тижні з Національною службою здоров'я України, так що, власне, реімбурсація по тест-смужках запрацює з восьмого жовтня. Так що прошу звертатися до своїх ендокринологів, і я думаю, що з понеділка цей процес запуститься.
Дякую, Наталія Олександрівно. Глядачам нагадаю, що сьогодні на наші запитання відповідала заступниця міського голови Наталія Кінаш. На все добре.